Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! Ситуація в регіоні повністю контрольована. Ніч пройшла без сигналів повітряної тривоги та, слава Богу, без обстрілів. Хоча наразі у Чорному морі ворог тримає угруповання кораблів, серед яких з'явився один ракетоносій і 8 калібрів на борту. Тобто це ознака того, що ворог продовжує нам погрожувати ракетними ударами і буде це робити. Це прекрасно розуміємо, тому що реалії війни нікуди не поділися. Не забувайте, якою ціною дістається нам майбутня перемога. Тому хлопці з фронту просять тил триматися, триматися максимально можливо. Їм там теж нелегко. Ситуація на фронті динамічно тривожна і змінюється щогодини. На південному напрямку або на Бахмутському напрямку, де наші хлопці демонструють і звитягу, і мужність, побажаємо усім 4-5-0. Продовжує працювати зерновий коридор. Напередодні 7 суден вийшли до пунктів призначення. Працюють усі три порти Великої Одеси. Власне, Одеса, Південний та Чорноморськ. Електротранспорт в Одесі вийшов на маршрути, сподіваюся, максимально продовжить свою роботу. Ситуація відслідковується, будемо дивитися, як це вдається знаки на електромережах. Тримаємо стрій разом до перемоги, як би важко це не було. І пам'ятайте, що тепло рідних та близьких, звичайно, допомагає усім нам у цій ситуації. Будьте коректні та чемні до оточуючих, тому що на кожній такій доброті, на кожному такому серці і душі тримається те, що називається нашим спільним майбутнім. І як би не було важко, все-таки посміхніться, бо Україна у нас, вона одна. І Україна ця для наших дітей і наших онуків. А вражинам за те, що вони роблять з нами, геноцид українського народу, нехай буде пекло. І я не буду їх ласкаво туди запрошувати. Просто нехай там палають. І чорти не приймають їх. Далі у безодні. Тримайте стрій. Все буде добре.